Вирішили зняти у нас, значить, лишилася по ейч енд ем. Сортовочка, яка йде від двох років, коробки. Осталася одна коробка. Є одна коробка двадцять три дев'яносто один з відео на п'ятнадцять три кілограмчика. І одну ще, та, що лишилася, ми вам знімаємо. Тож рекомендую, хто хоче, можна буде забрати. Футболочка. Костюмчик на сто двадцять вісім, на двониточку сім-вісім рочків. Костюм чотири одиниці. Сет такий на чотири шість. Так, босоніжечки такі, двадцять дев'ятий розмір. Дуже класні. Такі двадцять четвертий тут іде від двох років. двадцять п'ятий, комплект тринадцять чотирнадцять шортики. І блузка дуже гарна на дівчинку. Джогери класні на хлопця дванадцять тринадцять. Так, тут у нас якийсь комплект розірвався. Так, тут що у нас? Шортики. Ага, шортики, футболочка. Шортики, футболочка. Це, ну, напевно, типу піжамки такі класні. Далі десять дванадцять, така футболочка класна. А, ага, комплект дванадцять вісімнадцять попався. Мало бути від двох років. Ну, але якщо це не бебіком торгує, то можна, в принципі, забрати. Далі два-три роки такі в рубчик, кофтиночки класні, дві одинички. Футболочки будуть в різних розмірах. Такі футболочки. А, ще одні класні хлопчик-джогери. дванадцять тринадцять років, такі джинси класні на високу посадочку. А, літні брючки, дві пари. сто двадцять вісім і сто десять. Далі такі п'ять-шість вельветки класні. Джегінси такі є на дев'ять десять. Так, комплект сто чотири літній. Ну, вже ці комплекти ви знаєте, всі шість вісім. Дві одинички. Так, далі два ромпера. Такі. Штанішки три чотири, сто четвертий розмір. Такі. сто четвертий розмір. сто четвертий розмір. Так, футболочки. Футболочки у нас ідуть також в різних розмірах. Вони дуже класні, така натуральна тканинка. Їх тут чотири одинички. Так, далі. Футболочка спортивна, комплект футболочок, базові футболочки дуже класні, навіть на дорослому такі. Паєточки різні розміри, така футболочка. Ще одна на десять дванадцять, чотири шість комплект. Підліткова така на дівчинку яскрава. Ще одна базова і сто десять сто шістнадцять. До речі, класна дуже якість футболка, таку малому своєму брала. На літо просто теж дуже круто. Це такі шортики. Так, такий комплект для дівчинки. дванадцять чотирнадцять. Така у нас є. Такі, такі на шість вісім. Це вже інший розмір. Футболка. Ще два комплекти, але вже з шортиками три одинички, чотири шість років. Інша моделька така на чотири рочки. шість вісім лонги. Комплект сто сорок шість з велосипедочками. Далі е, вітровочка, розмір два-чотири роки. Далі худі на двониточку такі сто двадцять два сто двадцять вісім. Можна на літо, а можна і на осінь. І такі на дванадцять чотирнадцять ще розмір. Два таких.
Такий худі класний з метеликом яскравий. Покажу вам його. Теж тоненька така двониточка, він йде, знаєте, ну взагалі такий. Можна на літо, так само дивіться, який він прикольний. Так, далі така сукня, сарафанчик три чотири, сто четвертий розмір. Це у нас футболочка з шортиками. Такі комплекти зі спідничками на шість вісім з футболочкою гарні. Ще одні паєточки, вони в різних розмірах. дев'яносто вісім рубчик, типу піжамка така якась, футболочка. десять дванадцять. Е, Комбінезон, два чотири лонг є. дев'яносто два, сто чотири. Просто класно, що тут в цих коробках ще були, знаєте, всі розміри попадалися, бо вже багато розмірів повипадало і вже вони не попадають в інші лоти. Тобто такі, ви бачите, гарні розміри ще можна знайти в таких коробочках. Або, наприклад, повні ростовочки по шортикам лягусеньким дев'яносто вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять два, е, сто десять, сто тридцять чотири, ну, сто шістнадцять, там, по-моєму, дев'яносто вісім, повна ростовочка. Такі комплекти з шортиками теж класно, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, по п'ять одиничок. Дуже класна моделька. А, дев'яносто вісім, сто п'ятдесят два, такі шортики, сто двадцять вісім, такі сто чотири, такі шортики легесенькі, велосипедочки в рубчик. Така класна модель, як шортик, до речі, їх теж вже немає в нас. Ну, тобто, якщо замовляти просто шорти мікс, а, то багато моделей вже не буде. Дивіться, які вони круті. Такі лас-, еластикові. Покажу вам ще ці поближче вільві. М, ці велосипедки взагалі круті. Так, шортики у нас такі на двониточку, такі шортики на двониточку спортивні класні. Ще у нас є трохи е, таких, таких шортиків. Такі сто шістнадцять, сто двадцять два теж класні шортики, сто сорок. І е, є такі на хлопчиків. сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім і ці сто сорок шість, сто п'ятдесят два питомові.